Атипові форми інфаркту міокарда. Типова форма інфаркту міокарда – больова. До атипових форм інфаркту міокарда відносять церебральну, абдомінальну, гастралгічну, аритмічну, астматичну, безбольову. Церебральна форма. В клініці домінують явища розладів мозкового кровообігу, непритомність, нудота, блювота, неврологічна симптоматика. Її частіше діагностують у людей похилого віку при одночасному порушенні коронарного і мозкового кровотоку внаслідок низького серцевого викиду. При абдомінальній, гастралгічній формі спостерігається біль у верхній половині живота і нагадує гострий панкреатит, жовчну коліку, гострий холецистит або перфоративну виразку шлунка. Абдомінальну форму допомагає діагностувати добре зібраний анамнез, динамічне спостереження і повторні Е К Г. Аритмічна форма, коли хвороба починається з порушень ритму серця, наприклад, шлуночкової тахікардії або пароксизму миготливої тахіаритмії. Тільки після зняття пароксизму тахікардії, наявності гіперферментемії і достовірних ознак на Е К Г можна діагностувати інфаркт міокарда. Астматична форма проявляється приступом ядухи інспіраторного типу, сухим кашлем, серцебиттям. Спочатку у таких осіб діагностують серцеву астму або набряк легень. Після виведення хворого з критичного стану діагностують інфаркт. Безбольова форма гострого інфаркту міокарда частіше виникає у людей похилого віку, при цукровому діабеті, після оперативних втручань, при наркотичному або алкогольному сп'янінні. При детальному опитуванні хворих нерідко з'ясовується, що у них були явища дискомфорту – задишка, пітливість, синкопальний стан, запаморочення, парези, якому вони не приділили особливої уваги. Безбольову форму інфаркту міокарда діагностують або на основі Е К Г ознак, або після смерті під час розтину. При будь-якій формі інфаркту міокарда хворого госпіталізують в реанімаційне відділення.